Шпиталь для бойових залізяк влаштували волонтери під Києвом. Днями туди зі Сходу прибув взвод Б Р Д М. Ветерани зі слідами від осколків та куль. Лікувати їх взялися звичайні активісти, які до цього тренувалися лише на вазівській класиці. Чи впоралися вони з бойовими машинами, знає Валерій Бакус.
Ще донедавна ці Б Р Д М були законсервовані, та війна змінила їхню долю, покликавши виконувати прямий бойовий обов'язок. Машини, які майже три десятки років стояли в солідолі, тільки нещодавно пройшли бойове хрещення і вже встигли врятувати не один десяток солдатських життів. Та сьогодні вони повернулися з фронту, аби загоїти рани, відпочити та з новими силами кинутися в бій.
Башта провертається. Бачите? Ну, тобто, я ж кажу, для своїх, своїх віків, то бачите, досить гарно.
У ролі військових лікарів звичайні хлопці-волонтери, які ніколи до цього не думали, що стануть механіками такої техніки. Деякі з них до цього мали справу лише з «Жигулями».
Тут все просто. Тут немає такого, як от в якійсь імпортній техніці, там все замудрено, продумано, тут все просто. Крани, ну, не знаю, я просто з дитинства кручу «Жигулі».
Зараз у роботі перші два Б Р Д М з десяти. Це найважчі машини, які потребують капітального ремонту двигунів, трансмісії та ходової частини. Проте вже цієї неділі волонтери планують робити перші тест-драйви. Поки все йде за планом, проте без труднощів нікуди.
Літературу ж ви зрозумієте, по цій техніці, ну, її майже немає. Це військова техніка. Тому все приходиться вивчати отак, як воно є, щупати його, там прикрутив, там відкрутив, спробував, ага, працює, значить правильно все зробив. Не працює, значить розібрав, збери по-іншому.
Окрім ремонтно-відновлювальних робіт, волонтери збираються встановити на Б Р Д М сучасні навігаційні системи, що мають допомагати бійцям під час розвідки та патрулювання територій. За їхніми словами, це єдине, чого зараз не вистачає таким машинам.
Мы не фантазируем, потому что э, вот как автомобиль был придуман и разработан, в общем-то, его делали инженеры и конструкторы, его достаточно твердо, ну, достаточно э, уверенно его сделали, и машина с огромным запасом прочности, потому что, ну, конечно, ее хватит и хватит. Мы, естественно, понимаем, что эти машины на какой-то определенный срок боя предназначены, но, тем не менее, они в строю.
Про запас міцності красномовно свідчать шрами від куль та мін на броні. Тож сподіваємось, що після ремонту вони ще допоможуть нашим хлопцям.